В сьогоднішньому випуску «Екслібрис» на вас чекають наступні новинки літератури. Всі вони будуть пов'язані з тваринним та рослинним світом нашої країни, її кліматом та природними зонами. Почнемо з книги Цехановської Олександри «Природа України. Світ тварин». Ця книжка є чудово ілюстрованим науково-популярним виданням про фауну України. У ній подано опис природних зон Полісся, лісостепу і степу, регіонів Карпат, Криму, а також прісноводних водойм і морів. Включає понад триста п'ятдесят видів тварин – безхребетних, риб, земноводних, плазунів, птахів і ссавців. Може бути використана як довідковий посібник. Призначена для школярів, студентів-біологів і широкого кола читачів, які цікавляться природою і світом тварин. Ми розуміємо, що світ далеких країн приваблює своєю загадковістю. Там екзотика, незвичайні звірі, дивовижні тропічні квіти, чудові заморські краєвиди. Та все одне в цих країнах немає багато чого, що є в Україні. Природа нашої батьківщини по-своєму неповторна і не менш прекрасна. Треба лише зупинитися, прислухатися і уважно подивитися довкола. Продовжуючи тваринну тематику, переходимо до книги «Тваринний світ України». Автори Шаламов Руслан, Литовченко Олександр. Не претендуючи на вичерпність і повноту, довідник має на меті ознайомити читача із дивними створіннями, що живуть не в далеких екзотичних краях, а поряд з нами, на нашій рідній землі. Укладачі напрочуд чудово розповідають не тільки про основні поширені групи тварин загадок. Тут розповідається, як сонце, повітря і вода, взаємодіючи тисячами різних способів, створюють погоду, яка ніколи в точності не повторюється, як метеорологи складають прогноз, як класифікують хмари і багато що інше. Якщо шукати відповіді на усі ці питання, то загадки погоди здаються цікавими завданнями, які читач може вирішити шляхом власних спостережень. А на цьому це всі читацькі новинки тижня. До наступних зустрічей!